Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Вірність у малому відкриває шлях до великих можливостей. Кілька десятиліть тому я гуляв територією кампуса Християнської мовної мережі Christian Broadcasting Network у Вірджинія-Біч. Я побачив сміття на галявині і пройшов повз, але Святий Дух докорив моєму сумлінню і сказав: «Ти повинен підібрати це і викинути у відро для сміття». У моїй голові розгорнулася невелика боротьба. Це не моя робота. Для цього тут є прибиральники. Хтось інший із меншою зарплатнею зробить це. Це справді не так вже й важливо, але тоді його голос став наполягати. Ти тут як син чи як найманий працівник? На цьому я зупинився, підійшов і викинув його у відро. Духовно моє серце потребувало операції. Пам'ятайте, серце – це справжня людина, якою вона є. І людські серця зазвичай повні самовдоволення, й смиренність не є нашим природним станом. Самуїл помазав Давида на царство Ізраїлю, і він повернувся до пастухування, випасаючи овець свого батька. Ніколи не вважайте помилкою ті незначні місця, де знаходитеся. Бог дивиться на ваше серце. Чи можна вам довіряти місце важливіше? Вірність кожній людині та вірність на будь-якому місці прекрасні в очах Бога. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай моє серце буде в єднанні з Твоїм. Нехай моє серце заявляє, що великі справи для мене починаються з вірності у малих справах. Твоє слово істинне. Хто вірний в найменшому і в великому вірний. І хто несправедливий в найменшому і в великому несправедливий. Від Луки шістнадцять десять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.